Вітаю усіх на каналі DAN I T Education, і сьогодні у нас огляд дашбордів, які ви можете створити за допомогою чата G P T п'ята версія. Те, що ви бачите на екрані, це насправді не Tableau і не Power B I. Це файл H T M L, який створений за допомогою чата G P T і який має певний інтерактив. Як ви бачите, ми можемо змінювати інформацію, ми можемо різним способом, наприклад, наші дані фільтрувати. І це круто, тому що це нагадує реальний дашборд, який створюється за допомогою Power B I і Tableau. Тож давайте подумаємо, подивимося, яким чином ChatGPT створює ось такі дашборди. Сподіваюсь, що вдруге мені вдасться його повторити. Тож, для початку наш датасет. Він у мене зібраний в Google Sheets і виглядає як перелік апартаментів, які здаються в оренду в великих містах України. Вказана загальна площа, кількість кімнат, поточний статус, заброньована, наприклад, зараз здійснюється якийсь ремонт чи вільна, ціна за ніч, рейтинг, максимальна кількість гостей і додаткові зручності в апартаментах. Давайте подивимося, який дашборд може створити ChatGPT з такого датасету. Для цього, звичайно, ми скачуємо, завантажуємо в звичайний Excel нашу базу даних. Чому так? Тому що я б не ризикнула підключати ChatGPT до свого Google диску, хоча ніби він і пропонує. Але можу сказати, навіть коли я заради тесту пробувала це зробити, в мене нічого не вдалося. Тож, найкраще все-таки чату G P T згодовувати Excel-файли. Знову ж таки, поки що говоримо про розвагу і е, тестинг його можливостей. Тож, ми вводимо наш запит, який ми хочемо, щоб він виконав. Створи інтерактивний дашборд, такий як Power B I Tableau, в H T M L, який базується на нашому датасеті, і додаємо наш файл Excel. Власне, як тільки файл завантажився, ми можемо натискати ОК. І перше, що ChatGPT робить, це аналізує датасет, який отримав. Да? І, відповідно, тут можна переглянути, наскільки вірно відображається інформація. Ми ж з вами вже переглядали цей датасет. І далі, далі, як ви бачите, у нього йде генерація файлу. Довгенько довелось мені зачекати, розраховуйте, що насправді він це робить не так швидко, як хотілося би, і вказані тридцять дві секунди, насправді це було до п'яти хвилин, але тим не менше. Що ми маємо? Ми маємо файл дашборду. Що ми робимо далі? Ми маємо можливість завантажити цей файл, коли ви його завантажуєте на комп'ютер. Далі ви можете клікнути двічі на нього і відкрити його в будь-якому з ваших браузерів.
Відкриваємо в браузері і дивимося, як це виглядає. Ну, насправді, у чата G P T трохи є проблема з версткою, да? Тому що якщо подивитися, наприклад, на ці візуалізації, на них мало що можна побачити. Да? Чи працює в цьому випадку, наприклад, перемикач? Так, працює, але я навіть не розумію принципу, де ми що включаємо, виключаємо, але ну, з якоюсь, якоюсь мірою перемикач працює. Повертаємось в чат G P T і говоримо йому про те, що потрібно покращити верстку цього документу. Говоримо: покращи, будь ласка, цей файл, і знову, звичайно, чат G P T йде думати. Ну що, тепер ми готові дивитися версію номер два. І за цим разом, врешті, у нас виходить краще. Да? Тобто у нас цей дашборд виглядає як наш початковий, да, вихідний. І, до речі, має практично ті самі проблеми, які стосуються відображення, да, тому що ви бачите, все одно не зовсім гаразд у нього з версткою, щось не вміщується, але з точки зору експерименту досить цікаво подивитися, який швидкий дашборд можна створити за допомогою чата G P T п'ятої версії. Давайте спробуємо створити аналогічний дашборд за допомогою Gemini, який є вбудований в Google Sheets. Давайте, хто кращий? Якщо вас цікавить, як працює Gemini в Google Sheets, чи як його підключити, у нас є на каналі спеціально виділене відео. Тут у нас битва дашбордів, тому, власне, ми просимо Gemini створити дашборд. Тож ми говоримо Gemini, створи дашборд для цієї таблиці. І давайте подивимося, власне, що тут ми маємо. Для легкості перегляду додамо на новий аркуш, на нову сторіночку і, звичайно, можемо збільшити в розмірі. Ну, що я можу сказати? Візуально, звичайно, ChatGPT створює набагато привабливіші візуалізації, плюс є можливість використовувати фільтри. Тут взагалі не зовсім зрозуміло, да, що саме ми проаналізували Status Distribution, що якому кольору відповідає, воно аж десь тут ця легенда лежить. Якщо говорити про власне візуалізації, вони, звичайно, менш цікаві, ніж у G P T п'ять. Да? Тому якщо говорити про ось такий батл дашбордів, то однозначно переможцем на даний момент є ChatGPT. Але, як ви бачили, спеціально вам показала, що генерація може не відбуватися за один раз. Більше того, бувають такі періоди, коли ви будете ніби як вбивати правильний запит, але таке враження, що ChatGPT п'ять забув, як це взагалі робити. Але, в принципі, для того, щоб потренуватися, створювати, подивитися, як воно працює, звичайно, дуже рекомендую це зробити. Беріть датасет, завантажуйте, звичайно, не конфіденційну інформацію в ChatGPT і пробуйте погратися з простими ось такими дашбордами. Якщо ж вас цікавить серйозне навчання, то записуйтесь на нашу програму Power B I у DAN I T Education і з задоволенням розкажемо, як створювати такі і ще кращі дашборди за допомогою Power B I. Дякуємо, що ви з нами. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, поширюйте це відео, а також підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще більше.